Привіт, дівчатка! Давайте з вами познайомимось. Мене звати Ліза. Через пару місяців мені виповнюється 32 роки. Я косметолог-естетист, раніше працювала, зараз я мама в декреті. Я знаю, що багато дівчаток, матусь скаржаться на те, що їм не вистачає часу для догляду за собою. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами однією фішечкою, як все поєднувати. Сьогодні хочу розказати про нічні зволожуючі маски. Наразі в мене їх декілька, але нічна саме одна. Я колись виставляла її в блозі. Це Мавала від швейцарського бренду, вона досить непогана. Чому саме нічні? Тому що ви можете вкласти вашу дитинку спати, очистити шкіру, нанести якусь сироватку, можна трошки, до речі, сироватку вибирайте на водній основі. Зверху ви тонким шаром нанесли зволожуючу маску. 5-10 хвилин, поки вона трошки впитається, щоб не залишати слідів на подушці, та спокійненько лягли спати. І вранці все, ваш б'юті-ритуал завершений, ви можете спокійно займатися іншими справами та вашою дитинкою. Ще один такий нюанс: завжди робіть такі зволожуючі, як сказати, процедури курсом. Якщо ви вже взялись, то хоча б 10 днів підряд робіть нічну зволожуючу маску. І вже через пару тижнів шкіра вам скаже велике дякую. Сподіваюся, я була вам корисною і завжди залишайтеся вродливими як всередині, так і зовні.